Село Бирлівка – місце, де історія переплітається з долями людей. Чи знали ви, що його коріння сягають сімнадцятого століття? Давайте разом поринемо в подорож часом. Усе почалося в тисяча сімсотому році, коли капустянський козак Яким Бирло заснував хутір Бирлівський. Він заселив його людьми, але вже через п'ятнадцять років продав хутір генеральному бунчужному Якову Лизогубу за чималу ціну – сто талярів та шість волів. Це місце швидко почало розвиватися. У тисяча сімсот тридцять сьомому році тут була збудована Михайлівська церква, а пізніше, після тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, Троїцька. За описом тисяча сімсот вісімдесят сьомого року тут мешкало двісті двадцять три людини, і земля була у володінні козаків, чиновників і ротмістра Василя Лизогуба. Село вже було позначене на тогочасних мапах. дев'ятнадцяте століття – це період розквіту Бирлівки. У селі було понад вісім тисяч жителів, церква та близько сорока вітряків. Маєток Василя Благомислова з полями та винокурним заводом був осередком економічного життя. Тут вирощували худобу голландських та симентальських порід, займалися хліборобством і навіть виготовляли спирт. Проте двадцяте століття принесло багато трагедій. У тисяча дев'ятсот п'ятому-сьомому роках селян охопили заворушення, а під час Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років життя втратили майже тисяча мешканців. Репресії тридцять сьомого — тридцять восьмих років остаточно підірвали розвиток села. Люди почали переселятися до інших місць. Бирлівка – це не лише село, а справжня історія, вкарбована в українську землю. Пам'ятаймо про її минуле, щоб будувати краще майбутнє. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь. Разом відкриватимемо нашу історію.